Виробництво та торгівля зброєю – надприбутковий державний бізнес, джерело прямих валютних надходжень до бюджету. Знак оклику продовжує відслідковувати долю найбільшого в історії українського військово-промислового комплексу контракту з Іраком. чотириста двадцять нових бронетранспортерів та шість сучасних літаків. За усе це Україна може отримати колосальну суму – понад півмільярда доларів США. Анна Бабінець отримала цікаві документи про те, чому ж насправді виконання іракського збройного контракту опинилося під загрозою.
Новітній танк «Оплот» – гордість України. Бойова машина повністю розроблена та виготовлена в Україні. Минулого тижня «Оплот» показували на айдекс дві тисячі одинадцять – військовій виставці, що відбулася в Об'єднаних Арабських Еміратах.
Главное направление выставки – это бронетанковая техника, это вот противотанковые ракеты. И, собственно говоря, это и было представлено.
В Абу-Дабі Україна навіть отримала нагороду у номінації «Найбільш інноваційний стенд». Країну на виставці представляв головний торгівець зброєю, керівник новоствореного концерну «Укроборонпром» Дмитро Саламатін. Але навряд чи він казав потенційним покупцям, що найбільший в історії України збройний контракт з Іраком досі під загрозою зриву. Знак оклику докладно про це розповідав місяць тому. Журнал «Фокус» днями повідомив про початок нарахування іракцями штрафів та зрив термінів поставки військової техніки.
Проблемні питання з виконання контракту з постачання Б Т Р чотири до Іраку. До кінця лютого повинно бути виготовлено та пред'явлено замовнику двадцять шість машин. Виготовлення йде повним ходом, однак, скоріше за все, проблеми з гарматами не будуть вирішені, а отже Б Т Р не будуть прийняті замовником.
Фактически это докладная записка на имя премьер-министра, которая была датирована концом декабря.
Журналіст «Фокусу» Сергій Висоцький отримав цей документ від своїх джерел.
Насколько мой источник сказал, автором выступили специалисты Укрспецэкспорта, ну, которые, очевидно, имеют полноту э, сведений о ходе выполнения экспортных контрактов и о том, что мешает эти контракты выполнить.
Іракський контракт – унікальний здобуток вітчизняного В П К. У дві тисячі дев'ятому році С Ш А виділили на загальне переозброєння іракської армії два з половиною мільярди доларів. Україна ще за президента Ющенка встигла підписати угоду на півмільярда доларів на виробництво і продаж іракській армії нових бронетранспортерів та літаків. Але президент Янукович під завісу минулого року почав масштабну перебудову всього В П К, створення концерну «Укроборонпром». Під його дахом хочуть об'єднати всю вітчизняну оборонку, зокрема й ті десятки підприємств, що працювали над іракським контрактом.
Власне, він опинився під загрозою не тільки через ці структурні новації. Нові керманичі збройного бізнесу викинули зі схеми роботи над іракським контрактом американську компанію-посередника. І одразу ж почалися проблеми. Іракці пред'явили претензії і до якості військової техніки, і до термінів поставки. Цілком логічно, якщо Ірак переозброюється за американські гроші, то саме у Вашингтоні визначатимуть і компанію-посередника. Не буде її, не буде і контракту. Цей лист – відповідь Багдаду на запрошення Києва приїхати, перевірити та забрати першу партію літаків та бронетранспортерів. У ньому йдеться, що іракська делегація приїде в Україну у період з десятого до двадцять п'ятого березня. Ми вирішили спитати у самого керманича Укроборонпрому Дмитра Саламатіна, як справи на іракському фронті. Однак із журналістами він вже традиційно спілкується неохоче.
Не тільки через запит. У нас в силу специфіки, в силу особливих умов праці це рішення приймає безпосередньо керівник.
Знак оклику направив запит, але Дмитро Саламатін не захотів коментувати ситуацію. Відтак звертаємося до неофіційних джерел. Ось ще один цікавий документ за підписом генерального конструктора Харківського бюро імені Морозова Михайла Борисюка. Це він розробив і новий бронетранспортер для Іраку, і новий танк «Оплот». Борисюк наприкінці січня звертається до Ради нацбезпеки та оборони.
Прошу втрутитися у процес реструктуризації промисловості, що зараз реалізується, і не допустити зруйнування десятиріччями напрацьованого набутку. Михайло Борисюк, лист до ер ен бе о від двадцять четвертого січня дві тисячі десятого року.
Ситуация на предприятиях э, неважная. Э, предприятия не имеют средств, предприятия не выплачивают зарплату.
Володимир Грек донедавна керував у Міністерстві оборони департаментом, який закуповує техніку та озброєння. Ще рік тому Україна намагалася будувати власний корвет, разом з Росією хотіла таки доробити літак Ан сімдесят.
Практически в две тысячи десятом году все проекты были остановлены. Все, без исключения.
У таємній доповідній до прем'єра Азарова йдеться, що під загрозою реалізація майже всіх зовнішньоекономічних контрактів з Індією, Китаєм, Таїландом. Всю провину шеф Укроборонпрому Саламатін перекладає, звісно ж, на підприємства В П К, які тепер йому ж і підпорядковані.
В останній період проводяться термінові заходи по реструктуризації підприємств оборонно-промислового комплексу України у напрямку зміни їх підпорядкування. У цій ситуації виникає занепокоєність збереження набутку по створенню у незалежній Україні озброєння та військової техніки. Михайло Борисюк, лист до ер ен бе о від двадцять четвертого січня дві тисячі десятого року.
Одна справа гратися Укрспецекспортом як компанією, яка є державним посередником, і інше питання гратися взагалі промисловістю військовою.
Зараз саме на героя України Борисюка хочуть перекласти відповідальність за можливий зрив іракського контракту. Саламатін навіть видав розпорядження про усунення Борисюка з посади, бо забагато знає і повідомляє про це куди не треба.
Сейчас, конечно, вероятность срыва контракта, как мне кажется, достаточно высока.
Чому головний торгівець зброєю Дмитро Саламатін ніби навмисне веде гру проти інтересів своєї країни та ховається від журналістів? Можливо, відповідь на це питання можна знайти у його біографії. До тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року він постійно проживав у Росії, де одружився з дочкою колишнього віце-прем'єра Росії Олега Сосковця. Дивний збіг: у російському уряді ще за Бориса Єльцина Сосковець керував оборонно-промисловим комплексом.
Україна як е, гравець на е, ринку озброєнь, ну, не потрібна. І е, інші країни, які хотіли би, щоб України не стало на цьому ринку, зроблять все можливе для того, щоб це відбулося.
Росія, Україна, інші скажімо, пострадянські республіки, вони працюють приблизно в тих самих секторах, в тих самих регіонах, тобто вони є конкурентами. То тут може бути якраз російський інтерес.
На цій злітній смузі київського заводу Антонова у п'ятницю іракцям показували, як працюють літаки Ан тридцять два. Інформація про візит іракської делегації всіляко приховувалась. Воно і зрозуміло, минулого разу іракці відмовилися приймати українську техніку через незадовільний стан. За нашими даними, іракці оглянули два літаки Ан тридцять два. Однак рішення про те, приймати чи не приймати техніку, іракці ухвалять уже після візиту на Харківський завод, тобто в кінці березня.